Привіт, друзі. Поки заряджаюся, думаю, зніму вам обзорчик на машину. Це дали мені як замінну машину, поки моя в сервісі. Це Chevrolet Equinox, повністю електричний, двадцять п'ятого року. Було дев'яносто миль пробігу, поки як я її взяв. Повний привід. Ось такий салончик. О, падає, льодик розмерзається, сьогодні трохи тепліше, сонце вийшло. Все розмерзається, все падає. Ось така машинка. Грязна, звісно, але нічого не зробиш, така погода. Ручки ось так відкриваються. Ось такий салончик. Це в мене посилки на Amazon треба вернути, вчора вже був повний цей. Я десь вимазав чимось. Як колеса вісто вимазав. <laughs> Вчора колеса забирав собі до своєї машини. Ось так вам ще покажу з тієї сторони. Ось такий здоровенний екран. Підігрів руля, підігрів передніх сидінь. Ем, адаптивний круїз. Ну, коротше, всяке таке. Батареї повної хватає десь на триста миль. Це десь в районі чотириста п'ятдесят кілометрів. Ну, це все залежить від температури, яка на дворі. Зараз от пару днів було холодно, то я трохи виїздив. Я трохи виїздив. Ось так, друзі. Вроді сьогодні вже мають зробити мою машину, то вже заберу свою машину. І може вам щось, щось покажу. А може ні, не знаю, побачу. Так, ще покажу вам, що тут під капотом. О, бачите. Тут не так, як в Теслі. Тут трошки інакше. Бачите, охолоджуюча рідина, акумулятор. Ось такі тут всякі мотори, всякі штуки. Коротше, прикольно. В Теслі тут просто бардачок. А тут, бачите, всяке, всяке-всяке, всяка всячина.
Не знаю, як, наскільки вона потужна там та машина. Ну, досить, досить жваво роз, розганяється, досить жваво їде. Навіть мені подобається. Вона по розміру приблизно така сама, як навіть чуть-чуть вища, ніж Tesla Model Y. І має оце спереду, бачите, таку саму фару на весь, на весь капот, як в Tesla Model Y. Цікава машина. Коштує в районі оця іменно комплектація, бо вони є дешевші, є дорожчі. Ця саме комплектація коштує десь в районі п'ятдесят вісім шістдесят тисяч. Ну, плюс податок, відповідно. О. Плюс податок, відповідно. А так, ну, я вам скажу, що ну, непогано. Мені навіть сподобалась машина. Я приїхав, в мене було двадцять чотири відсотки. Ем, скільки я заряджаюся, не бачу, скільки я заряджаюся часу. Десь десять тридцять було, зараз десять п'ятдесят. За півгодини зарядилося з двадцять п'ять відсотків. Швидкість зарядки сімдесят чотири кіловати, хоча я на бистрій зарядці триста п'ятдесят кіловат. Ну, вона, видно, просто не, не може стільки брати. Не знаю, чи холодно, що ще холодно. двадцять вісім, це десь мінус два. п'ятдесят п'ять, бачите, пише, що на повній зарядці буде триста сім миль. Можна буде проїхати зараз на зарядці п'ятдесят п'ять, я можу проїхати сто п'ятдесят п'ять миль. Цікава машина. Карплея і цього немає тут. Зато є от Play Store є, камера триста шістдесят. Ось так, ось так можна подивитися. На цей можна подивитися так само включити, якщо є цей, як його, форкоп. Що тут ще є? Wi-Fi hotspot є. Світло тут, отут світиться, отам біля дверей на боках, отут, ось тут оця територія світиться. Можна вибрати собі колір, яскравість і так далі. Величезні карти, не прив'язані до телефона.
Е, Google показує зарядки, показує пробки. Коротше, все-все показує. Ось, можна подивитися всю Америку. І не тільки. Фу! Ой, вибачте. Ось так. Ось така машинка. Бачите, підігрів сидінь, клімат. Заднє сидіння не підігрівається, заднє стекло підігрівається, переднє, кондиціонер. Підігрів руля, адаптивний круїз, як я вже казав. Ну, цікава машина, цікава, мені навіть сподобалося. А, ще тут панорамна криша є. Сідушки такі е, шкіряні. Шкіряні з такими вставочками цей, е, трапчаними. Тут, е, тут. Ось, ще хтось приїхав заряджатися. Та й так, друзі, ось такий огляд. Chevrolet Equinox дві тисячі двадцять п'ятого року, повністю електричний.